Ага.
Один ковток, і ти у ритмі. Рухайся, досягай, відновлюйся. Моршинська спорт. сто відсотків відновлення.
Кожне прання псує твоє вбрання. Втрата форми, кольору, кошлатання. Рішення є. Засіб Woolite Keratin Therapy, що містить активну формулу і створює бар'єр для руйнівних сил тертя. Woolite Keratin Therapy. Дбайливе прання, чисте вбрання.
Животи, животики. Ви переживаєте злети і падіння, стрес, неправильне харчування іноді викликають біль. Ношпа Форте знає, що причиною болю в животі може бути спазм, та не всі ліки працюють однаково. Ношпа Форте діє саме на спазм і допомагає усунути біль. Ношпа Форте – рішуча відповідь на біль у животі.
Просто прийшла на O L X. Побачила вакансію і заробила на мрію.
Все, що шукаєш, і робота. Де прийшла, побачила, заробила. O L X собі і людям.
Знову алергія на амброзію? Ельцет при перших проявах алергії. Ельцет сприяє полегшенню неприємних симптомів при алергічному риніті та кропив'янці. Одна таблетка на добу. Ельцет – ефективний засіб від алергії.
Твої світлі речі втратили яскравість? Новий Перволь оновлює одяг всього за десять циклів прання. Нова? Ні. Випрана з Перволь.
Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є Спазмалгон Дуо. Спазмалгон Дуо проти спазму, проти болю.
Розпродажі з фантастичними пропозиціями у Юск триває. Придбайте письмовий стіл лише за три тисячі гривень. Знижка п'ятдесят відсотків. А також отримайте знижки від двадцяти до п'ятдесяти відсотків на рушники. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Today I might catch my reflection, then explore every inch of my kingdom. It's non-stop action for me, and I'm certain that it's great to be a cat.
Пригостіть котика соковитими шматочками в желе від Фелікс.
Болить, пече, свербить, можливо, це геморой. Проктоглівенол полегшує біль, свербіж та печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус геморроїдальних вен. Проктоглівенол. Радій життю без геморою.
Персіл. Коли після добрих вчинків залишаються складні плями, саме час викластись на повну з дисками для прання Персіл. Потужне видалення плям і гігієнічна свіжість пральної машини для бездоганної чистоти. Персіл. Ти завжди викладаєшся на повну. Завжди тримайте подалі від дітей. Це глибоке очищення. Це Персіл.
Атоксіл, будь ласка.
Ось, візьміть. Це те саме. Діюча речовина така ж і зі смаком вишні.
Не перевіряй ефективність тих самих на собі. Ти не піддослідний кролик. При отруєнні обирай Атоксіл. Він пройшов клінічні дослідження та забезпечує максимум сорбції вже за чотири хвилини.
Краще Атоксіл.
Згодна. Я й сама його беру.
Атоксіл. Обирай перевірене. Уникай експериментів.
Чоловіче, чоловіче, прокидайтеся! Чоловіче!
Увага, увага! Показує Kvartal TV.
Так, я слухаю.
Жартують усі.
Пішли!
Володька, заспокойся! Це все не для того.
В смислі не для того, а для чого?
А ви відпочиваєте.
Шуро, це те, що нам потрібно.
Гумор скорочує робочий день.
До дідька запис у трудовій.
І покращує вихідні.
Ось в чому сила, брат!
Країна У. Щодня о десятій на Kvartal TV.
Гарна новость в хаті.
Улюблений вечірній квартал підніме настрій
Комедія!
Менше слів, більше тверка.
та бойовий дух. Веселимося і жартів не цураємось, бо гумор – наша зброя.
Це буде просто бімба.
Вечірній квартал. Щодня о дев'ятнадцятій на Kvartal TV.
Спробуй солодку вишню. Сандора, насолоджуйся розмаїттям смаків.
О, куме.